Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браття і сестри, я вітаю усіх вас із особливою подією в місті Володимирі. Тисячолітня історія цього славного міста наголошує нам на проповіді Євангелія на цих землях. Ще апостол Андрій Первозванний, який проповідував на Україні, говорив, що на горах Київських і по всій Україні буде збудовано багато храмів. І ми сьогодні є з вами свідками особливої події – освячення місця під будівництво нового храму. Це місце, попри яке ми неодноразово проїжджали, проходили, ніщо нам не нагадувало, що воно зміниться. Але це в очах людських, а промислом Божим відбуваються чуда, відбувається зміна. І ми цю зміну дуже часто бачимо в своєму життю на конкретно визначених якихось подіях, де ми кажемо, це вже не руками людськими, це дією божественної благодаті, промислом Божим це здійснилося. І хто би сказав, що ми будемо стояти і своїми очима, споглядаючи на це місце, усвідомлювали, тут буде храм, тут буде ще одне місце, де буде прославлятися ім'я Боже. Можна поставити питання, а скільки треба цих храмів? А скільки ми хочемо, стільки треба. Тому що Бог нам дарує цю землю, щоб ми її украшали, щоб ми нею опікувалися, щоб ми були тут господарями. І якщо двоє і троє збираються в ім'я моє, там і я посеред них, говорить Господь. І якщо ми з вами забажали, що тут ми хочемо храм, значить він тут і буде. Бо це ваше бажання. А якщо це ваше бажання, то на це буде благословення Боже. А якщо говорити людськими словами, То хіба погано, що тут буде храм? Добре. Краще, щоб таких місць особливих, бо храм – це не лиш, не просто купол, не просто краса архітектури. Це особливе місце, про яке ще Господь говорив до праведного Якова, який зупинився біля каменя і хотів помолитися, а він до нього каже: розуйся, бо місце яке, на якому ти стоїш, святе є. Маємо ще одне святе місце. Краще, щоб таких місць, таких будівель було більше. Ми станемо кращими, життя стане краще, радісніше. Тому що кожна людина, приходячи в цей світ, хоче бути фізично здоровою, щасливою і не турбуватися про земні клопоти. Оце наше бажання земне. І багато інших вже суб'єктивних бажань, але ми все це висловлюємо. І, і приурочуємо ці побажання до любих оказій, бажаємо здоров'я і щастя. Найчастіше про це говоримо. Так ось піклуватися про здоров'я і щастя людина найбільше повинна у храмі Божому. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. І якщо таких духовних лікарень, якими ми називаємо храм, таких духовних лікарень буде більше, то і ми здоровші будемо. І якщо таких храмів в училищі благочестя буде побільше, то і ми щасливіші будемо. Адже щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Тому хай милосердний Господь сьогодні підбадьорує нас. Хай милосердний Господь сьогодні допомагає нам в будівництві цього храму, щоб ми завжди були свідками, коли храм будується, і ніколи не були свідками, коли храми закривалися. Тому я бажаю успіху будівничим. А сьогодні підбадьорювати дух України і українця потрібно, тому що агресія і агресори, здавалося, двадцять перше століття, століття, а вони не відійшли. І тому агресія Росії по відношенню до України сьогодні є. Агресори захопили частину нашої землі.
Агресори сьогодні зазіхають на іншу частину України, зазіхають на нашу з вами свободу, зазіхають на нашу землю. А хто на нашій землі повинен жити і бути щасливим і керувати? Ми з вами. Ми господарі цієї землі. Тому чим більше ми будемо молитися, бо ми в першу чергу сьогодні покладаємо надію не на зброю, а на Бога покладаємо надію. Тому що Він може захистити від смерті кожного із нас, може захистити і надати Україні мир. Ми за це переживаємо, за це молимося. І чим більше і частіше будемо про це говорити і гукати до Бога, тим Господь швидше нас почує. Тому ще один храм – це ще одне місце, особливе місце благодаті Святого Духа, де Господь буде вислуховувати наші молитви. А ми віримо в те, що Господь нас чує. Тому я бажаю успіху, бажаю вам плідної праці, щоб цей храм в швидкому часі повстав, а ми під мирним небом ходили до цього храму і приводили своїх дітей, і онуків, і правнуків. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення і бажаю вам швидкого продовження оцієї доброї справи, яку ми сьогодні разом з вами починаємо. Але принагідно, принагідно ще хочу звернутися до вас, що коли ми говоримо про молитву, то я бажаю, щоб ця молитва була одночасна. Тому ми на теренах Волинської єпархії о двадцять першій годині ввечері всі, кожен в своєму домі, на роботі, де йому, де його застане життєва обставина, повинні творити молитву за Україну, за мир в Україні і щасливе майбутнє о двадцять першій годині. Тому що де двоє і троє збираються, одночасно говорять, звертаються до Бога. Тому хай Господь наш великий, велику кількість голосів почує. Тому будемо разом всіх молитися. От на цю хвилину я вас закликаю всіх молитися. Не забувайте, о двадцять першій годині кожен день до самої Пасхи таке ми встановлюємо правило для всіх. Що б ви не робили, в хаті не повинна наступити тиша, і ви звершуєте молитву. Як тепер треба звершувати її? Ми беремо саме просте і коротке правило.
Людина, зупинившись в цей мить, осіняє себе хресним знаменням, читає тричі «Отче наш», тричі «Богородице Діво», дев'яностий псалом. А далі читає псалтир скільки хоче, поки не насититься душа молитвою. Далі це вже індивідуально, але ми говоримо про найменше, з чого ти можеш е, виходити, тому що не всі бувають вдома. Якщо ти подорожуєш, то це можеш в умі таку ж молитву сотворити. Але хто знаходиться в домашніх обставинах, далі повинен молитися за мир в Україні і щасливе майбутнє нашої батьківщини. Тому я бажаю, щоб ми разом з вами творили оцю молитву. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!